Це рівень знань уже підріс, наука так піднялась. Змінились цінності в житті, лиш здібність користатись. Потрібно вміти довести все нове креативне, а швидше, щоб усіх спихнуть, точніше навіть знищить. Все гарно виглядає, чи не до порівняння. Якщо хтось і не знає, то може здогадатись. Усі працюють добре, уваги не звертають. Охочих лиш нажитись, зростати, мабуть, стало. Охочих лиш нажитись, завжди стане зростати. Все наче непогано, можливо, з чим стикнешся. Комусь це дуже просто, лиш спритність необхідна. Момент на всіх впливає сама лиш обстановка. Азарт усім внушають, у всьому діє звичка. Для чого поважати у когось більше сили? Лиш винятки бувають, питання, щоб закрити. На практиці серйозно, як в кут усіх загнали. В теорії виходить, що виходу немає. В історію вписали, що виходу немає. Ще можна все змінити, хтось візьме себе в руки, щось нове лиш шукає і з іншим поділитись. Комусь це не впливає, всі роблять, як уміють. На слух усе сприймають, насправді щось бракує. На що усі готові, чи роблять все, що хочуть? Питання, що хтось знає, чи вміє розмовляти.
Можливо, в розвитку підріс, зато мораль пропала, бо поважає лиш себе, не цього всі чекали. Чи поважає хоч себе, ніхто вже не знає. Вступив хтось у порядок, не кожен зрозуміє. Чи це важливо далі, фантазії бушують, неначе всіх страхують, замітили всі рівні. Лише насправді чітко хороше від гнилого. Усім лиш можна бачить, у чому можна жити. Зато стало цікаво з оббивками ходити, в трусах іти назустріч, подерте одіватись. Вже звикли до меншинств, тепер до цих варіатів. Лиш звикли до меншинств і звикнем до варіатів. Насправді сумно, що кругом щось на зразок педалі. Чи пранк придумав цей хот-дог, щоб звикли озиратись? Весь час боротися зі злом, це де таке побачиш? Виходить, не лише у нас всі звикли розбиратись. Ці самокрутки у житті, гіганти у природі, обрубки предків дикунів чи просто чорні діри. Лиш звідки весь цей балаган, якщо не заважає? У кого сумнівів нема, лише якщо нормальний. Ні в кого сумнівів нема, це значить ненормальні. Насправді розвиток пішов, мораль скоріш пропала. Якщо це викличе лиш сміх, цього, мабуть, чекали.